Вчора Марія Львова-Бєлова, так звана уповноважена Путіна по правам дитини, зустрілася з самим Путіним і доповіла йому про те, що вже зроблено для українських дітей та де ще потрібна допомога Росії. Спочатку вони вдерлися в Україну, захопили частину території, вбили тисячі мирних громадян, в тому числі дітей, а тепер доповідає йому, що вже зроблено для українських дітей. І роздумують, а що б для них ще можна було б зробити.
Когда приезжаю в регионы, обязательно посещаю травматологические центры, там, где дети с минно-взрывными травмами, где с ранениями. И вот сейчас по нашим подсчетам таких детей около тысячи. Очень бы хотела вас попросить поддержать нашу инициативу о присвоении статуса этим детям, как дети, пострадавшие в ходе специальной военной операции.
Ще навесні путінський помічник, який був головою російської делегації на переговорах з Україною, офіційно заявляв, що Кремль хоче врятувати рідну Україну, щоб зберегти її для російських дітей. Цинізм та лицемірство вищого керівництва Росії в черговий раз пробиває дно. Ця жінка, як і інші посіпаки Путіна, постануть в Гаагському трибуналі та будуть відповідати за всі воєнні злочини, які вони скоїли і продовжують чинити проти українських дітей. А це вбивства, викрадення, примусова депортація, русифікація, асиміляція – це все є свідченням геноциду українського народу. Ця Бєлова спочатку викрала із зруйнованого вщент росіянами Маріуполя українських дітей, а потім ще й незаконно всиновила викраденого з Маріуполя хлопчика. І Путін це пригадав.
Сами ребенка усыновили из Мариуполя, да?
Да, Владимир Владимирович, ну благодаря вам.
Маленький.
Нет, пятнадцать лет. Mm-hmm. Теперь я знаю, что такое быть мамой ребенка с Донбасса. Mm-hmm. Сложно, но друг друга точно любим.
Самое главное.
Это да, я думаю, что совсем справимся, правильно?
Конечно.
У цьому відео вона дякує Путіну за можливість бути мамою для дитини з Донбасу. Дякувати за що? За те, що тисячі дітей залишили сиротами, вбивши їх батьків, так само, як і в цього хлопчика. Чи за ті закони, які Путін підписав ще в травні, що спрощують процедуру їх усиновлення росіянами, а Бєлова першою публічно показала приклад, усиновивши викрадену дитину з Маріуполя. На це Путін з цинічною посмішкою тепер заявляє, що кількість громадян Росії, які бажають усиновити дитину з Донецької, Луганської, Херсонської та Запорізької областей, збільшилася.
Гидко це слухати. Її вихваляння з продовження роботи в цих областях України, які вони називають чотирма новими регіонами Росії, де вона, ось її цитата, продовжує вибудовувати систему захисту дітей. Тобто спочатку Росія вторглась на українські території з метою захисту дітей, потім Росія знищила їх будинки, зруйнувала їх рідні міста, вбила їх батьків, вбила сотні дітей і тисячі покалічила. А тепер вони продовжують вибудовувати систему захисту дітей. Потім Львова-Бєлова поїхала до Криму, де з псевдоголовою Криму домовилась про створення системи підтримки підлітків. Бо таке доручення їй дав сам Путін. Певно, для того, щоб належним чином почати готувати підлітків, аби найближчим часом після промивання мізків їх мобілізували до російської армії. Далі вона з Пушиліним, вбивцею та ватажком самопроголошеної Д Н Р, домовились про початок нового проекту під назвою «Кожна дитина Донбасу в родині». Звісно ж, маючи на увазі російські родини. Їх зустріч супроводжувалася показовою роздачею гуманітарної допомоги в зруйнованих ними ж українських містах. Ще й з собою взяла святі мощі. Ми дуже чекаємо, що наступного разу, а це буде досить скоро, після нашої з вами перемоги, вона тікатиме з Московії та захопить з собою кістки Путіна і аж до Сибіру. Минулого тижня та ж Львова чи Бєлова прийняла у Москві шістдесят якихось спеціалістів у сфері дитинства з Д Н Р і Л Н Р. Мабуть, таких самих самопроголошених спеціалістів у сфері дитинства, як і ці республіки, з яких вони приїхали. Цікаво було б послухати, які нові інструкції вони отримали з Кремля. Мабуть, щодо того, як продовжувати жорстокіше знущатися з українських дітей? І ось, приїхавши в Москву вчора, Бєлова з радістю побігла в кабінет до Путіна звітувати про виконання його вказівок. Вони мають пам'ятати, що за всі свої заздалегідь сплановані злочини, за кожну дитячу зламану долю, за кожну сльозу, за всіх убитих, зґвалтованих, покалічених, депортованих, тих, що втратили батьків і рідні домівки, ці злочинці обов'язково будуть покарані.